Галинка, обережно, ззаді машина.
Хто лишається тут?
Ігор, що ви?
Ага, так, той, хто лишиться.
Лишає. Ти ж казав.
Той, хто лишиться, його би волочили, лиш би волочили кудись, розумієш?
Ага.
Обережно. Дивись, яка красота, нове місто. А, ну, прикольна, угу, прикольна картинка.
Скрипка така як жива,
Урал, бачиш?
Прошу дам Урал, угу, прикольний.
Реально там сидить, не?
Ну де Ліночка, бо в мене вже миу, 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 я вже хочу
Там церква.
знати світ.
Що хтось є чи що?
Я йду. Аліночка, йдемо маленька, йдемо, йдемо, тому що всі чекають. Знову.
Знову, знову і знову.
І тако, мені зразу руку.
На, я витягнула там, тільки парасольки тут лишились.
Добре, добре, давай, давай, пішли. То це невелике місто, ми зараз будемо, Аліночка. Пішли, маленька. Ой.
Ні, ніхто не лишається, всі йдуть.
Все, йдемо. Пігнали.